На війні будуть усі. У Раді новий законопроєкт. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. Для нас це дуже важливо. А зараз переходимо до новин. Нардепи у Раді зареєстрували новий законопроєкт під номером сто шістдесят два, який передбачає, що єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних і резервістів відтепер стане електронним. Авторами законопроєкту стало десь сто народних депутатів. Нововведення пояснюють тим, що так стане простіше вести військовий облік і що це дозволить спростити процедуру отримання статусу учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок бойових дій та члена сім'ї загиблих захисників. В пояснювальній записці до проєкту закону йдеться, що його розробили, аби вдосконалити роботу єдиного державного реєстру. А новий міністр оборони додав, що знизиться і корупційна складова.
Завдання – цифровізувати всі процеси, запустити єдиний реєстр призовників, який унеможливить будь-які корупційні ризики. Уся інформація про воїна має бути в digital: електронний військовий квиток, цифровізація В Л К і шпиталів, електронний журнал, звіт для військових.
А факти про корупцію в Т Ц К особливо болять військовим, які уже на фронті, поки інших відмазують.
Матьорий воєнком запакує повні кишені тих доларів своїх, розумієте? Приїде і тут на місці домовиться, щоб він в штабі сидів. Він нахрен тут потрібен, щоб ми його застрелили?
Мадяр, братан, дай Боже, не мені тобі розказувати, що пі ходять на позиції зі своїми копачами. А наші пацики, розмотані від обстрілів, відбиваючи штурми, мусять зараз рити собі там якісь норки, на бліндажі тягати оті цурки, що пооставалися в посад. То невже не можна цих волоцюг воєнкомів заставити засипати воронки, щоб на евак швидше добратися? Щоб по ночам хай вони техніку нашу спалену розтягують, хай помагають бліндажі рити, перекривати, якісь пилорами поставити, хай ті бруси тягують, хай хоч щось падли роблять, ще вони до того ж забезпечать двадцять чотири на сім нам очі, що з неба, що з землі, щоб свої с*** поспасати. А далі вже не до тебе, а до п***ів. Перейду з солов'їної на могучий, щоб понятней было. Вы там не сильно торопитесь свои менять на наших пленных воинов. Предлагаю в обмен: забирайте на наших военкомов. Там непочатый край работы. Валом. Недвижимости за границей, криптовалюты, бабок на счетах. Доить начнете, руки менять. Мне за набой, вы ж там все с половины при понятиях, человек десять отпустите. И в личку напишите, так, мол, и так, все пошло как по маслу. Так что полный вперед, забирайте их сколько хотите, только верните нам наших пленных.
До речі, нарекли цей реєстр оберегом, а доступ до нього буде у Міноборони, в Генштабі, Зе Ес У, Ес Бе У та розвідки і, звісно, у військкоматах. Знатимуть ці органи про вас буквально усе.
Контактний телефон, де живете, одружені чи ні, інформацію про батьків та місце роботи, усю персональну інформацію, відомості про перетин кордону, дату виїзду і відповідно повернення, а також причину виїзду. Знати будуть навіть, чи володієте ви іноземною мовою, яку маєте кваліфікацію. Будуть записані відомості про відкриті виконавчі провадження, про судимість чи її відсутність і чи служили раніше. Ремарочка, усі ці дані будуть збиратися з різних реєстрів і без згоди на те громадян. Перевірити себе в реєстрі військовозобов'язаних ви зможете через електронний кабінет цього ж реєстру. Адвокатка Марина Бекало пояснила T S N ua, що всі ці механізми запроваджуються з метою спрощення процедури мобілізації громадян, адже Т Ц К та С П на сьогоднішній день обмежені у своїх можливостях через відсутність даних про військовозобов'язаних осіб. Запуск у роботу цього реєстру відкриває широкі можливості для Т Ц К та С П отримати більше інформації про громадян, пошуку військовозобов'язаних, контролю щодо пересування громадян територією країни та за кордон, зокрема й перевірки підстав для перетину кордону та причин неповернення військовозобов'язаних, отримання через міграційну службу відомостей про міграцію, отримання статусу біженців тощо, ну і, звісно, виклику до Т Ц К та С П. Також адвокатка пояснила, чи зможуть відтепер повістки вручати, не відходячи від каси, тобто онлайн. Всі механізми запроваджуються з метою спрощення процедури мобілізації громадян, адже Т Ц К та С П на сьогоднішній день обмежені у своїх можливостях через відсутність даних про військовозобов'язаних осіб. Звісно, така новина наробила галасу. У соцмережах вже припускають, що роздавати повістки будуть ледь не через систему «Дія». Утім, за словами заступниці голови парламентського комітету з питань нацбезпеки та оборони Мар'яни Безуглої, наразі не існує механізму, як за допомогою цього реєстру розсилати повістки в електронному вигляді. Про те, що через Дію слати повістки не будуть, запевнив і керівник Мінцифри Михайло Федоров. Також у міністерстві казали, що стати на військовий облік через Дію напряму не можна буде. Проте подати свої дані за бажанням саме через Дію можна самостійно. А на практиці чимало громадян взагалі не стоять чи ніколи не перебували на військовому обліку. Тож запровадження єдиного реєстру з обміном даними між ним та усіма державними електронними базами дасть можливість поставити на облік максимальну кількість людей. Кажуть, реєстр з назвою «Оберіг» готовий вже на дев'яносто відсотків і більшість військовозобов'язаних вже в ньому є. А у жовтні мають зробити останні кроки для пуску його роботи. Хоча закон про єдиний електронний реєстр військовозобов'язаних і призовників схвалили ще у дві тисячі сімнадцятому році, але його так і не пустили в роботу. Формально цей реєстр почав працювати з двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять другого року, проте повної бази всіх військовозобов'язаних там не було. Тим часом обговорювати починають, кого точно зачепить мобілізація, і висновок роблять усіх. Питання лише часу.
Мобилизация будет ужесточаться.
Это мой прогноз. Но на работодателей будут ограничивать в смысле приема на, на работу людей, которые не стоят на учете в военкомате. Что будет налажен учет и что идти придется очень многим, если не всем придется там побывать. Очень-очень многим. Поэтому я думаю, вопрос, когда те люди, которые задают этот вопрос, окажутся в военкомате, это вопрос только времени. Сейчас или через полгода, или еще неизвестно, сколько продлится война. А если еще три года, то все мужики, поверьте, все без исключения там побывают за редчайшим исключением.
А що ви думаєте про нововведення? Напишіть свою думку у коментарях, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайку. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.